Всім привіт на моєму каналі My Little Nastya, і це відео про мій осінній гардероб. Да, вже осінь настала, тому потрібно купувати якийсь одяг. Зараз ми в Бершці. Перше, що я поміряла, це ось такі штанішки. Вони на такій трішки низькій посадці, але мені зараз дуже подобається низька посадка, тому вони мені дуже подобаються. У мене були сірі штани, але вже потрібно міняти на нові. І ось така кофтинка, тут ось такі штучки. Мені вона дуже подобається, і ще у неї дуже приємна тканина. Прикольно. Зараз будемо ще міряти. Ось такі джинси кльош, вони мені дуже подобаються. Тут ще ось такі кармани. Ось позаду зеркало. Вони дуже гарно виглядають і сіли вони теж прекрасно. Я дуже хотіла саме такі а, джинси. У мене трішки стильок так змінився, ну не прям сильно, але мені дуже почали подобатись ось такі джинси. І я дуже задоволена, що я їх знайшла, тому що саме з такими карманами я хотіла. Ось така юбка, вона така трішки коротка, звичайно, але теж дуже прикольна. Мені теж вона дуже подобається. Зараз обираю собі кросівки. Подивіться, які. Мам, купуємо?
Сірі, чорні чи леопардові?
Чорні. О боже. Нет. Ну, можливо, ці, але це ж форси, да?
В білому кольорі, ще би в сірому, мені подобається.
Ну, вони мені теж подобаються. Ну, ці ні. Ці не знаю.
Ну, ти задоволена?
Да. Тому що я купила все, що я дуже хотіла. Ось ці джинси я дуже сильно хотіла. Кофту теж, штани сірі, ідеальна посадка, ідеальна посадка, просто вау. Кросівки купила, я дуже задоволена, це найкращий шопінг за останній мій час. Лайк. Все, їдемо додому відпочивати.
Заходила по справам в школу Настя і почула нарешті, який же у вас дзвінок після уроку.
А, ні, та це тільки сьогодні так.
Як день пройшов?
Нормально. Дзвоник у нас сьогодні такий був, тому що сьогодні свято, і тому у нас такий патріотичний дзвоник був. А зараз ми продовжуємо підбирати мені осінній гардероб і поїдемо в магазин, оберемо мені курточку, тому що вже прохладно. День у мене нормально пройшов, оцінок немає, сьогодні ми нічого не писали. А, ні, контрольна по географії мам на десять написала.
Молодець.
Їла о, сендвічі.
Як не піца, то сендвіч. Зате сьогодні ввечері Настя буде у нас гарбузова вечеря.
О, прикольно, тому що вже осінь, тому сезон гарбузів.
Настя вже знає, куди йти і яку модель куртки хоче.
Да.
Головне, щоб вона була в наявності, якщо ні, то будемо замовляти на сайті. Так, хотіла Настя куртку трансформер, поки такої не знайшли.
Це не трансформер.
Я на сайті бачила тільки таку.
Ну, то просто торічня колекція, я думала, вона знов є і нема.
Відстібаються рукава, капюшон і виходить одна жилетка.
Да. Ну, давай поміряємо. Я не велика.
Подобається фасон?
Да. Ну, тут просто немає е, розміру, який мені потрібен. Ага.
А, давай розмір поміряєш, потрібний, да?
Да, да. Вона навіть так на мене велика. Да.
Об'ємно.
Дуже. Я що шукала, поки що не знайшла, але будемо ще щось шукати, обирати. Нічого страшного. В принципі, мені це не горить, не прям на завтра потрібно.
Оновлення до шкільного гардеробу. Настя обрала ось ще таку зіпку. Да. Худі на блискавці в сірому кольорі. Ось такий собака нас зустрічає. Всі люблять ласку, як і наша Тефі. Як добре, що в школі шкільна форма. Всі однаково одягнені. Асортимент шкільної форми дуже різноманітний.
Да.
І юбки, і сарафани, футболки, лонги,
Носки, аксесуари, резинки.
бомбери.
Лонг в сірому кольорі. У мене зараз ось білий, ще є бордовий. Сірий вже трішки маленький, тому ось сірий лонг в більшому розмірі. І ось така зіпка сіра.
Ти давно її хотіла?
Да. Але не було в наявності, там траля-тополя, тому зараз вже придбала нарешті. Вдома так смачно пахне, особливо гарбузом, тому що у нас і печиво гарбузове, і зараз будемо запікати гарбуз, щоб зробити суп.
Давай печиво ще посипемо пудрою.
Ой. Ну все, я щось вже переборщила.
У нас вже все гарненько пропеклось. Будемо збивати, додавати бульйон та спеції.
Так, у нас вже тут все взбивається, готується. Дивіться, яка краса, тут вже все готове. Сирок. Смакота, я вже дуже хочу це спробувати.
Головне добре випекти овочі, щоб вони гарно збилися. Спочатку самі, потім додаємо бульйон і вершки.
Додаємо бульйон, додаємо вершки. Хоча детальний рецепт можна побачити, Настя, де?
Мама в інстаграмі.
Наш суп майже готовий. Наливаємо.
І зараз будемо прикрашати.
Гарбузове насіння, сир дорблю.
Я думаю, що можна.
І ось так полиємо ще вершками. Як тобі така вечеря, Настя?
Я обожнюю такий суп, він мені дуже подобається, тому я дуже-дуже задоволена.
Тільки швиденько-швиденько все робимо, щоб теплим смакувати.
Це дуже смачно. Який цей смак гарбуза, я не можу, це дуже-дуже-дуже смачно. Я, до речі, мам, хотіла тобі сказати, щоб ти приготувала такий суп. І вже я його їм.
Смачного, Настя. А Тімі Тефі у нас дуже люблять курочку. Сир дорблю додає такої солонинки.
Угу. Так, і далі у нас десерт, печиво. До речі, гляньте, яка посуда.
Сезонний посуд. Саша до нас приєднався до вечері.
Гарбузовий Саша.
Смачного! Ну як тобі гарбузовий суп?
Супер. Дякую.
Зараз я собі обираю сумку в школу з ось таких моделей. У мене є рюкзак і ще хочу собі сумочку, щоб можна було так змінювати то рюкзак, то сумка. Тут ще, до речі, є різні розміри ікс ес, S, M і L. Я думаю, що мені найбільше підійде М, в мене туди помістяться зошити і не буде прям вона дуже велика. Якраз ідеальний розмір для школи. І ще обираю, який колір. Мені найбільше подобається чорний і ось такий світлий, бежевий. Пишіть в коментарях, який вам більше подобається, але я думаю, що більш практичний і, ну, як на мене, гарніший чорний. Дуже класна сумочка, вона мені дуже подобається. І, до речі, із взуття, яке я міряла, мені найбільше сподобались ось ці чорні найки. Вони такі прикольні, базові.
Ще ви часто пишете в коментарях, щоб я зняла обзор на свою косметику, крема, духи і так далі. Але я ніби недавно і знімала таке відео, і вона у мене не дуже часто оновлюється. Але якщо вам цікаво, зроблю міні-обзорчик. Все ж таки щось в мене з'явилось новеньке. Давайте почнемо з духів. Тут у мене ось такі духи Moschino, Zara. Вони в мене вже дуже-дуже давно. Це ще я їх купувала, коли була в четвертому класі, мабуть. Але вони реально класно пахнуть. Ось такий міст, він прям дуже-дуже солодкий. Ще тут позаду ось такий міст, містер Скрабер, теж він такий дуже солодкий. І два моїх улюблених – це Midnight Bloom Victoria's Secret і Shimmer Velvet Petals теж Victoria's Secret. Дуже класні аромати у цих містів. Я їх дуже сильно полюбляю. І ще у мене є е, міні-міст, тому що це набор був, тому він такий маленький формат. Coconut Milk і Rose, типу кокосове молоко і роза. Теж дуже прикольний запах. До речі, дуже хочу собі придбати міст з ось таким запахом Lavender Vanilla. Він мені дуже-дуже подобається. І на осінь ідеально підходить Bare Vanilla. Він такий прям ванілька-ванілька, дуже класно пахне. Ось. Так, мої лосьйони. Ось такі Lavender Vanilla, це мені подарували на день народження. Midnight Bloom – це ось таке комбо. І два маленьких, це теж з ось цього наборчика Coconut Milk Rose і Velvet Petals. Що на моєму туалетному столику? Так, мені подарувала подружка Ліза ось такий фіксатор Charlotte Tilbury, він мені дуже-дуже подобається, дуже гарно фіксує макіяж. І я ним зараз користуюсь, тому що закінчився ось такий мій фіксатор. Його вже там дуже-дуже мало, але ще пару раз можна покористуватися. Далі дуже люблю брати в подорожі термальну водичку, вона у мене ось така маленька, але це дуже прикольно. Я зараз нафарбована, але все одно буду змивати вже скоро, тому... Ой, клас! Це такий кайф, особливо коли жарко, спекотно, це просто must have, це дуже-дуже прикольна штука. Тому термальну воду я дуже полюбляю. Далі праймер під макіяж. Я обожнюю цей праймер. У мене був такий самий, але він у мене вже закінчився, і це моя друга баночка. Це теж мені подарувала, до речі, подружка. Далі ось такий бальзам для губ. Я на ніч використовую ось таку масочку Laneige. Ми її вже вам неодноразово показували. Ось, і ще я недавно придбала ось такий бальзам. Він дуже класний, дуже ем, зволожує класно губи, шкіру теж, не тільки він для губ.
Рекомендую, він реально класний. Далі, що можу ще показати? Ось цей олівчик N Y X. Білий олівчик. Я його придбала там тиждень назад приблизно. Він мені дуже подобається, я його наношу сюди, в кутики ока, тому що мені дуже подобається, коли кутики ока прям такі яскраві, що видно, що там, наприклад, хайлайтер або ось цей олівчик, і він мені дуже подобається. І ще від N Y X у мене гель для брів, він прозорий, ще він е, продається з різними кольорами, але я завжди купую собі прозорі гелі. Теж дуже класний, дуже гарно фіксує брови. Ось. У мене за весь день вони такі самі, як і були зранку. До мене нещодавно приїжджала моя двоюрідна сестра Даша. Ми зайшли в магазин, коли гуляли, і ми придбали, вона собі придбала масло для губ, а я ось такий тінт. У мене вже просто закінчився мій тінт, і я собі придбала ось такий. Так, покажу свої улюблені продукти для губ. <clears throat> Наприклад, ось така помадка Charlotte Tilbury в ось такому прикольному кольорі. Це набір, ще олівчик для губ, але я ним дуже часто користуюсь, і він у мене в сумці. І масло для губ Clarins, теж я дуже полюбляю. Дуже гарно виглядає на губах, гарний колір. Він мені дуже подобається. Блиск Rhode. Ну, він начебто такий звичайний, але в мене такий дуже ніжний колір і теж подобається, як виглядає на губах. В принципі, прикольний блиск. Ну, ще є там різні блиски Victoria's Secret, там Kiko, наприклад. Дуже полюбляю рум'яна Kiko, вони мені дуже подобаються. В ось такому кольорі. Це десятий колір. І набір кісточок, якими я користуюсь. Я ними прям завжди користуюсь. А ось це, це саме набір. Ось. Дуже задоволена цим наборчиком. І ще ось такий бальзам для губ, теж він мені дуже подобається. Мені його також подарувала подружка. Просто мої друзі знають, що я люблю фарбуватися, і дарують мені там декоративну косметику, різні бальзамчики і так далі. Ну а зараз відпочивати. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока! Тефі! Дитина мала.